Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський склав повноваження голови Херсонської обласної організації партії «Слуга народу» та вийшов із партії. Причину виходу Соболевський не повідомив, сказавши тільки, що для Херсонщини можна зробити більше корисних справ, будучи політично неупередженим. Соболевський також наголосив, що він продовжить свою роботу у складі фракції «Слуга народу» в Херсонській обласній раді. У Херсоні Соболевський з'явився у 19-му році, очоливши штаб Володимира Зеленського. Вважалося, що він був ставлеником так званої групи кварталівців, яких поступово вибили з команди президента Володимира Зеленського. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови Херсонської обласної організації партії «Слуга народу» замість останнього буде нардеп Сергій Козир. Козир керуватиме партійним осередком до обрання нового керівника за процедурою. Сергій Козир мав великі амбіції взяти під контроль партосередок «Слуги народу» ще у 2021 році. За нашими даними, він активно працював над цим питанням, критикуючи Соболевського на рівні партійного керівництва. Союзником Козиря у цьому питанні став депутат Херсонської райради Нісар Ахмат, який довгий час входив до близького оточення Соболевського, але через інтриги у 22-му році з цього оточення виключений. Ахмат та Козир вже намагалися переломити ситуацію всередині партії, але програли. Скоріше за все, це було останньою краплею для нардепа Сергія Козиря, який вмовив голову партії Олену Шуляк замінити одного із найстаріших членів партії Соболевського. Ну а ми перейдемо до наступної новини. 31 березня СБУ затримала 53-річного херсонця Віталія Наумича, який обіймав посаду окупаційного заступника голови так званої ВЦА Херсона з будівництва та архітектури. Його підозрюють у колабораційній діяльності. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 15 років. Наумича призначили на цю посаду у травні 22-го року, і він працював там до листопада того ж року, поки не втік на лівий берег Дніпра перед деокупацією Херсона. Пізніше він виїхав до Криму, а звідти через треті країни до ЄС. Згодом повернувся в Україну, оселився в Києві та переховувався під виглядом переселенця. Відомо, що у 90-му році він закінчив Херсонське морехідне училище. До повномасштабного вторгнення керував кількома підприємствами. З 2005 по 2021 рік очолював ПП «Пріоритет 2005», яке займалося роздрібною торгівлею. Був керівником ТОВ «Ексім Спецтрейд», яке торгувало брухтом, та бенефіціаром ТОВ «Красула Голд», яке займалося збиранням відходів.
У 2021 році заснував ТОВ НВВ «Інвестбуд» в Олешках, а у 22-23 роках був зареєстрований як ФОП і торгував продуктами. Що думаєте про цю історію? Пишіть у коментарях. Йдемо далі. Колишній командувач російських військ в Україні Сергій Суровікін у жовтні 22-го року розглядав можливість застосування тактичної ядерної зброї. За даними The New York Times, ЦРУ перехопила його розмови під час українського контрнаступу на Херсонщині. Це сталося незадовго до оголошення Суровікіним про відведення військ із Херсона. Суровікін вважав, що використання ядерної зброї могло б зупинити ЗСУ від форсування Дніпра та наступу на Крим. До цього розвідка США оцінювала ймовірність такого удару на рівні 5-10%. Після перехоплення розмови цей показник зріс до 50%. На той момент американські військові підтримували продовження контрнаступу України. Водночас радники президента Байдена висловлювали занепокоєння щодо можливої ескалації та стримування ЗСУ. Нагадаємо, 29 серпня 2022 року Україна оголосила про початок контрнаступу, який тривав до звільнення Херсона 11 листопада 2022 року. Внаслідок операції було визволено правобережну Херсонщину разом із Херсоном. Активні бойові дії після цього припинилися, але на Дніпрі тривають бої. А ми перейдемо до іншої новини. Як відомо, Херсонський морський торгівельний порт та Чорнобаївський аеропорт не працюють, але це не заважає їхнім керівникам отримувати зарплату. Так, керівник Херсонського морського торгівельного порту Геннадій Маховський у 2024 році заробив на цій посаді 656 тисяч гривень та отримав майже 71 тисячу гривень пенсії. Нагадаємо, Херсонський морський порт перебував під окупацією з 1 березня 2022 року. Після звільнення правобережжя Херсонщини він так і не відновив свою роботу через постійні обстріли. У порту залишається заблокованими 14 суден. А ВО директора комунального підприємства «Херсонські авіалінії», яке опікується місцевим аеропортом, Ігор Званчук задекларував за минулий рік дохід 447 тисяч гривень. Нагадаємо, аеропорт у Чорнобаївці був знищений під час бойових дій у 2022 році. Це той самий аеропорт, де у 2022 році російська армія зазнала втрат авіаційної техніки, де згоріло багато гелікоптерів Збройних сил РФ. З того часу в Україні Чорнобаївка стала своєрідним мемом і символом знищення російських військ. І до останньої новини цього тижня. Колишній депутат Херсонської міської ради Андрій Дмитрієв, мандат якого припинили у березні 2023 року, торік заробив 3,6 мільйони гривень від підприємницької діяльності. Дмитрієв також задекларував 291 тисячу гривень, 105 тисяч доларів та 180 тисяч євро готівкою. Окрім власних доходів, він вказав і заробіток своєї дружини Гульнари. У 2024 році вона отримала 161 тисячу гривень Від підприємницької діяльності. Також у її власності є 6,8 мільйони гривень, 70 тисяч доларів та 90 тисяч євро готівкою. У декларації Дмитрієв зазначив, що володіє квартирою у Херсоні, придбаною у 2018 році, вартістю понад 1 мільйон гривень. Він також має ще дві квартири у Херсоні та одну у Києві, проте їхню вартість не вказав. Крім того, йому належать 13 нежитлових приміщень у Херсоні, Запоріжжі, Енергодарі та Мелітополі, земельні ділянки у Лісниках на Київщині та в Херсоні. У власності Дмитрієва є й адміністративна будівля у Херсоні, яку він оцінив у 2,2 мільйони гривень. Серед задекларованого майна також є колекція марок та колекція монет, однак їхня вартість у документі не вказана. За інформацією Моста, Андрій Дмитрієв вже майже 2 роки мешкає в Іспанії. Нагадаємо, у березні 24-го року начальник ХМВА Роман Мрочко припинив повноваження депутата Херсонської міської ради Андрія Дмитрієва. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити коментар. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримуєте наш доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.